Не так давно почали з'являтися новини про чергове масштабне будівництво на території Китаю. Цього разу Китай бурить свердловину, настільки глибоку, що в неї може вміститися Еверест. Вона розташована посеред пустелі Такла-Макан у Таримській западині. Це рівнина, оточена гірськими хребтами. Свердловину назвали Шендітакі один і очікується, що вона досягне проектної глибини одинадцяти тисяч ста метрів після завершення робіт. Варто зазначити, що це перша в Китаї науково-дослідна свердловина, спроєктована так, щоб перевищити глибину десять тисяч метрів. Більше того, Шендітакі один може стати другою за глибиною вертикальною свердловиною у світі та найглибшою в Азії. Ця надглибока свердловина справді має перевищити висоту гори Еверест, яка становить вісім тисяч вісімсот сорок дев'ять метрів над рівнем моря. Насправді, не побачивши Еверест на власні очі, складно усвідомити, наскільки він гігантський. Тож давайте візьмемо більш наочне порівняння, щоб зрозуміти масштаб цього грандіозного проекту. Уявіть собі Ейфелеву вежу. Її висота становить близько трьохсот метрів. Так ось, у китайську свердловину поміститься тридцять сім ейфелевих веж, поставлених одна на одну. Ще одне порівняння. Створений отвір буде глибшим за Маріанську западину. На хвилинку, найглибше місце в океані. Планується, що шахта досягне крейдової системи земної кори, серії геологічних шарів, які вкривали планету в ранній крейдовий період. У той час на Землі не було льоду ні на південному, ні на північному полюсі. Вони були вкриті лісами. Планетою ходили динозаври на кшталт диплодока та стегозавра. Під їхніми ногами бігали дрібні савці, а птахи лише починали еволюціонувати, щоб навчитися літати. Насправді, будь-яка інформація про таку давню історію Землі на вагу золота. І відкриття, які китайські вчені можуть зробити завдяки цьому бурінню, цілком можуть виявитися безцінними. Ненав'язово нагадую, не забувати ставити лайки, якщо ви в принципі це робите. Буріння свердловини Шендітакі один розпочалося тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року, і менш ніж за рік вона пройшла через тринадцять континентальних шарів. У землю було занурено понад тисячу бурильних труб і використано більше двадцяти бурових доліт. Ось так виглядає те саме бурове долото – це ріжучий інструмент, за допомогою якого, власне, і відбувається процес буріння. Саме долото стикається з усією міцністю гірських порід, тому воно зношується найшвидше. Уже навіть за кількістю труб можна зрозуміти, що це колосальний проект, а отже, з власним набором проблем. У певному сенсі навіть унікальних. Наприклад, буріння свердловини такої глибини потребує переміщення близько двох тисяч тонн обладнання та інструментів. Щоб просто почати свердлити землю, було встановлено двадцятиповерховий сталевий пілон, а потім використано бурове долото, бурильні труби та обсадні труби, які разом і дають таку величезну вагу. І не думайте, що достатньо один раз встановити все обладнання, інструменти та інші штуки, а потім просто стежити, щоб нічого не зламалося. Насправді все набагато складніше. У міру просування вглиб бурова установка постійно модернізується, змінюється та вдосконалюється. Адже умови буріння змінюються від шару до шару, і під них необхідно підлаштовуватися.
Насправді це не перше настільки глибоке буріння в історії людства. Люди і раніше бралися за подібні проекти. На сьогодні рекорд належить нині недіючій Кольській надглибокій свердловині на північному заході Росії. Це був радянський науковий проект, який тривав двадцять років і досяг глибини дванадцять тисяч двісті шістдесят два метри. Ще один рекорд належить нафтовій свердловині бі ді нуль чотири ей на родовищі Аль-Шахін у Катарі. Її довжина становить дванадцять тисяч двісті дев'яносто метрів. Але важливо розуміти, це саме довжина, а не вертикальна глибина буріння. Взагалі, на цей момент найдовшою свердловиною у світі вважається зет сорок чотири Чайво на Сахаліні. Рекордні п'ятнадцять кілометрів. Але знову ж таки йдеться про довжину, а не про глибину. Та повернімося до Кольської надглибокої свердловини. У нашому випадку порівнювати новий китайський проєкт правильніше саме з нею, і не лише за глибиною. Китайські інженери планують здійснити буріння в немислимо короткі терміни. Дивіться самі. Кольську свердловину почали бурити двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот сімдесятого року, а позначки дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят три метри вона досягла лише шостого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Тим часом Китай має намір завершити свій проект усього за чотириста п'ятдесят сім днів. Але тут, звісно, варто зробити поправку на те, що з моменту початку робіт на Кольській надглибокій свердловині минуло понад півстоліття. За цей час технології дуже серйозно прокачалися. Втім, навіть у ті часи буріння Кольської надглибокої дало несподівані відкриття. Наприклад, вчені раптово виявили воду та водень на глибинах, де їх узагалі не очікували знайти. Ще однією цікавою знахідкою стало відкриття мікроскопічних скам'янілостей планктону на глибині майже шести тисяч метрів під поверхнею. Загалом там знайшли чотирнадцять видів скам'янілих мікроорганізмів, не кажучи вже про поклади золота, міді та нікелю. Тим часом, попри ударні темпи робіт, етап відносно легкого буріння для Китаю вже завершився. Попереду починається справжнє випробування. Після досягнення глибини десяти тисяч метрів, що сталося цієї весни, буріння стикається з набагато серйознішими проблемами. Чого тільки вартує температура понад двісті градусів Цельсія і пластовий тиск понад сто тридцять мегапаскалів. І з кожним новим метром складність лише зростає. Один з учених Китайської інженерної академії порівняв будівельні труднощі цього проекту з рухом великої вантажівки по двох тонких сталевих тросах. Теоретично це можливо, але потрібно докласти колосальних зусиль, щоб усе вдалося. Наприклад, підібрати відповідні троси. У нашому випадку це обладнання, розраховане на підземні температури до двохсот градусів Цельсія і відповідний тиск. Але справа не лише в тому, що знаходиться під землею. Окрім екстремальних умов на великій глибині, ситуацію ускладнює й суворе середовище Таримського басейну, де розташована найспекотніша та найсухіша пустеля Китаю.
До вибору місця буріння я ще повернуся трохи пізніше, а поки кілька слів про те, що чекає на великій глибині. Річ у тім, що після позначки десять тисяч метрів починається справжній прорив у невідоме. Дуже небагатьом вдавалося бурити землю так глибоко, тому жодних стандартів, перевірених параметрів чи накопиченого досвіду просто не існує. Немає чужих помилок, на яких можна вчитися, тільки власні. Саме тому, чим глибше опускається бур, тим повільніше йде робота і тим частіше доводиться змінювати бурові долота. Наприклад, перші тисяча метрів буріння зайняли лише чотири дні, а от щоб пройти від дев'яти тисяч до десяти тисяч метрів, знадобилося сімдесят днів. Середня швидкість становила приблизно чотирнадцять кома три метра на добу. Крім того, кожному метру буріння передує детальний аналіз порід, щоб за потреби вчасно змінити обладнання. І чим глибше буріння, тим складнішим і тривалішим стає цей аналіз. Поспішати тут не можна, інакше різко зростає ризик поломки, через яку буріння може бути повністю зупинене. І тут виникає логічне запитання, чи не в цьому причина того, що надглибоких свердловин у світі так мало? Давайте розберемося на конкретних прикладах і знову повернемося до Кольської свердловини. Попри значну досягнуту глибину, там зіткнулися з несподівано високою температурою та надзвичайно щільними гірськими породами. Усе це разом призвело до зупинки проєкту у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, а у дві тисячі п'ятому році свердловину остаточно законсервували. Планувалося дійти до глибини п'ятнадцяти тисяч метрів, але це виявилося надто складним. І тут у мене виникає питання, чи можливо взагалі пробурити ще глибшу свердловину, або ж рекорд Кольської надглибокої принципово непереборний. Якщо подивитися на історію буріння у світі, стає зрозуміло, що за приблизно триста років люди просунулися до центру Землі всього на частки відсотка. Складно назвати це великим успіхом, але тут важливо розуміти, з чим саме доводиться працювати. Найзовнішній шар Землі – це континентальна кора, поверхня, по якій ми ходимо. Її товщина становить близько сорока кілометрів, і це насправді дуже тонкий шар. Далі йде мантія, товщина якої вже приблизно дві тисячі вісімсот дев'яносто шість кілометрів. За нею розташоване зовнішнє ядро Землі, яке простягається ще приблизно на дві тисячі двісті п'ятдесят кілометрів. А ще глибше знаходиться внутрішнє ядро, гаряче і надзвичайно щільне, по суті залізна куля радіусом близько тисячі двохсот двадцяти кілометрів. Кольська надглибока свердловина пройшла лише близько третини континентальної кори. Здавалося б, бурити ще й бурити. Однак ще п'ятдесят років тому практика показала, що викопати глибоку дірку у напрямку до центру Землі набагато складніше, ніж припускали дослідники. Як мінімум тому, що на великій глибині все працює зовсім не так, як ми звикли. Коли температура досягає ста вісімдесяти градусів Цельсія, гірські породи починають поводитися дивно і непередбачувано. Наприклад, якщо порода має високу пористість і проникність, за такої температури вона починає поводитися як пластик, а не як твердий матеріал. Це робить буріння практично неможливим. Саме з цією проблемою зіткнулися під час робіт на Кольській надглибокій. Крім того, мало яке обладнання взагалі здатне витримати такі температури і при цьому продовжувати працювати. Навіть використання систем охолодження – надзвичайно складне завдання. Нагадаю, довжина свердловини перевищить десять кілометрів, тобто доставляти холодну воду або іншу охолоджувану рідину доводиться на величезну глибину. До того ж, для буріння на таких глибинах потрібне ще більш технологічно досконале обладнання.
Під час буріння Кольської свердловини термін служби бурового долота становив усього чотири години. Тобто кожні чотири години роботи доводилося піднімати бур, міняти долото, а потім знову пускати його вниз. І все це на глибині понад десять кілометрів. Але міняти долото було необхідно, адже ось так воно виглядає до початку роботи і через деякий час після. При цьому температура постійно змінюється, як і консистенція порід, крізь які доводиться пробиватися. Чим вища температура, тим більш рідким стає середовище навколо бура, і тим складніше утримувати канал свердловини. Це приблизно як намагатися втримати ямку в центрі каструлі з гарячим супом. Поки в супі рухається ложка, отвір є, але щойно ви дістанете ложку, він миттєво зникає. І все ж спроби пробурити землю ще глибше, аж до самої мантії, робилися різними країнами, але жодна з них не увінчалася успіхом. Наприклад, навесні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року група американських геологів почала буріння на морському дні біля узбережжя Нижньої Каліфорнії в Тихому океані. Вони навіть не підозрювали, що зовсім скоро про їхні зусилля всі забудуть, адже вже в травні того ж року почалася космічна гонка за місяць. Світ набагато більше цікавився космосом, ніж надрами Землі. У результаті геологи, які мріяли хоча б одним оком зазирнути у внутрішні процеси планети, через скорочення фінансування залишилися майже ні з чим. Їм дісталися лише жалюгідні крихти. Деякі спроби дістатися до мантії провалилися через технічні проблеми, інші стали жертвами невдач, зокрема через неправильно обрані місця для буріння. До того ж технології, необхідні для таких експедицій до центру Землі, доводилося вигадувати з нуля, а це коштувало надзвичайно дорого. Американський проєкт за сучасними мірками витрачав близько сорока мільйонів доларів на кожні кілька метрів буріння. І плюс ті самі проблеми з температурою, до яких ніхто не був готовий. Американці навіть заявляли, що місце їхнього буріння виявилося гарячішим, ніж ділянка, де працювали радянські геологи та інженери. Але у випадку Кольської надглибокої свердловини справа була не лише у складнощах чи аваріях, просто інтерес до проекту зник. А разом із розпадом Радянського Союзу припинилося і фінансування. Без грошей продовжувати роботи стало просто неможливо. Залишається лише гадати, на яку глибину могла б піти Кольська свердловина, якби фінансування не припинилося. Мені, чесно кажучи, трохи сумно від того, що ніхто не хоче вкладати мільйони доларів у науку просто заради науки. Завжди потрібні якісь додаткові причини для фінансування досліджень. І у Китаї такі причини є. По-перше, звісно, наукові. Таке надглибоке буріння дозволяє вченим краще зрозуміти, як формувалася Земля. Адже земна кора – це щось на кшталт річних кілець дерева, за якими можна простежити історію його життя. Тільки тут масштаб значно більший, а часові відрізки набагато довші. Фактично йдеться про формування світу. Вчені вже називають китайський проект телескопом у глибини Землі, адже там можна знайти свідчення майже космічного рівня. Ось так виглядають зразки, підняті з глибин Землі за допомогою китайської свердловини. Нічого не зрозуміло, але неймовірно цікаво. Крім того, краще розуміння внутрішньої будови нашої планети допоможе точніше прогнозувати землетруси та виверження вулканів. А це вже важлива і життєво необхідна інформація.
Є й економічні причини для такого буріння, цілком серйозні комерційні стимули. Наприклад, можливість отримати доступ до потенційно прибуткових енергетичних ресурсів, похованих глибоко під землею. Саме тому для створення надглибокої шахти було обрано цей регіон. Він є великим районом видобутку корисних копалин, і інженери сподіваються знайти там запаси газу. Недарма обидві компанії, які беруть участь у бурінні цієї свердловини в Китаї, є великими державними нафтовими конгломератами. Отже, окрім вивчення історії Землі, головна мета – з'ясувати, чи існують ще поклади нафти і газу на великих глибинах, адже Китаю критично потрібна енергія. Не так давно Сі Цзіньпін оголосив енергетичну незалежність одним із пріоритетів національної безпеки. А щоб усе це працювало, очевидно, потрібні нові родовища. Тому, хоч обране місце для буріння і надзвичайно складне, саме тут можуть знайти те, що так необхідно китайській владі. Але існує ще один проект, який виглядає навіть масштабнішим за китайський і радянський. Міжнародна група дослідників планує пробурити земну кору аж до мантії. Зробити це хочуть за допомогою японського наукового судна Чік'ю. Якщо вдасться дістатися мантії, яка становить близько вісімдесят три відсотки об'єму Землі, вчені отримають безцінну інформацію про формування планети та тектоніку плит. І попри попередні невдачі, дослідники налаштовані оптимістично. Технології буріння значно розвинулися, і тепер ми краще розуміємо будову океанічної кори. Так у американців колись не вийшло, але за останні п'ятдесят років, завдяки розвитку глибоководного буріння в нафтовій промисловості, все кардинально змінилося. Сьогодні існують нові бурові долота, інструменти і прилади, які значно стійкіші до високих температур і тиску. Щоправда, проекту Mission to the Mantle потрібен один мільярд доларів, щоб крізь дно Тихого океану дістатися мантії. Сума немала. План полягає в тому, щоб знайти найтоншу ділянку земної кори на дні океану. Тоді бурити доведеться менше, а дістатися глибше буде простіше. І це може спрацювати. До речі, фрагмент мантії вже вдалося отримати. Нещодавно вчені пробурили свердловину під Атлантичним океаном за допомогою морського бурового судна JOIDES Resolution. Команда підняла циліндр довжиною тисяча двісті шістдесят вісім метрів, який є майже безперервним зразком мантійної породи. Це дозволить краще зрозуміти глибинну геологію планети і, можливо, по-новому поглянути на походження життя. Свердловину пробурили у вулканічному регіоні Серединно-Атлантичного хребта, що простягається вздовж дна Атлантичного океану. Але якщо до мантії так складно дістатися, чому ж тут це майже вдалося без зусиль? Секрет у розташуванні. У цьому місці мантія оголюється через розлом у серединно-атлантичному хребті, тобто її, умовно кажучи, можна не стільки бурити, скільки акуратно зішкрібати. Буріння заради енергії. У червні дві тисячі дев'ятого року бур, який працював у вулканічних породах Північної Ісландії, несподівано застряг. Під час його вилучення дослідники виявили застиглу магму і роботи припинили. Через багато років буріння відновили, і тепер отвір у землі планують використовувати для виробництва геотермальної енергії. Як це працює? Геотермальна енергія виробляється шляхом видобутку нагрітої води з глибоких свердловин. Чим вища температура, тим ефективніша система, а надглибока свердловина може давати в рази більше енергії, ніж звичайні.
А що буде, якщо щось кинути вниз? І от цікаве запитання: що станеться, якщо опинитися на краю надглибокої свердловини і кинути туди щось або когось? Вчені вже прикидали, що буде, якщо туди впаде людина. Звісно, за умови, що отвір достатньо широкий. Спойлер, це гарантовано смертельно. Перший убивця – температура, другий – тиск. Крім того, існує високий ризик ударів об стінки, адже людина матиме кутове прискорення через обертання Землі. Тож, якщо коротко, намагайтеся не падати в надглибокі свердловини. Свердловини не лише в землі. До речі, глибокі свердловини бурять не тільки в землі, а й у льоду, звісно, заради науки. Нещодавно вчені показали, як звучить лід, кинутий у глибокий семиметровий льодовий колодязь. Звук такий, ніби всередині сидить купа маленьких штурмовиків зі зоряних війн і безладно стріляє в усі боки. Друзі, дякую вам за перегляд і за те, що залишаєтесь з нами. Ваша найкраща підтримка для каналу – це підписка, лайк і коментар. Саме це допомагає нам розвиватися і робити ще більше якісного контенту. А якщо ви хочете більше фактів, які не потрапляють у відео, додаткові матеріали та закулісся створення роликів, запрошуємо вас у наш Telegram «Тіні реальності». Ссылку знайдете в описанні. Там те, що не вміщається в YouTube. Ще раз дякую за підтримку і до скорого.